Для кого вічний бій, а кому все ж таки свято у Києві з нагоди дня прикордонника відкрили новий пам'ятник охоронцю кордону із собакою. А вже після всіх урочистостей і концертів почали відзначати по-справжньому чаркою, сальцем і спогадами про бойові будні, як святкують українські прикордонники усіх поколінь, бачив Олександр Загородний. Усе починалося чинно і дуже урочисто у столичному парку перемоги. Президент відкриває пам'ятник захисникам кордону на постаменті молодих хлопчина в камуфляжі і зі своїм другом Рексом. Потім традиційне вручення державних нагород. Але нетерплячі ветерани прикордонної служби починають святкувати ще під час урочистих заходів. По-своєму. Як святкуєте? Добре, добре. А з чим? Що? Як це сало, це як українське на головне не чарка переконують прикордонники, а спілкування. Саме тут зустрічаються колишні рядові зі своїми командирами. Прикордонник Вадим Бодаренко згадує службу на афганському кордоні. Командир зустрів. Кожен рік зустрічаємося і празднуємо День прикордонника. Як вона на афганському кордоні? Як було тривожно, як ви думали, як було. Разом з підлеглими святкує і головний прикордонник Микола Литвин. Спеціально до свята у парку перемоги він урочисто відкрив ще й алею прикордонників, на якій закопали кілька десятків символічних прикордонних стовпів. Бо де ж зустрічатися з справжнім прикордонникам як не на кордоні, хай навіть умовно. Я е з молодості до сих пір відзначаю такі два свята: це день десантника. От, і день прикордонника зараз вже. Але ви бачите, і десантники, і прикордонники у них споріднені традиції. Щоправда, прикордонники у розмаху святкування до десантників таки не дотягують. Ніхто у фонтанах не купався, пляшки до голови не розбивав і все обійшлося без бійок. Принаймні, до вечора. Олександр Загородний, Артем Багров, ТСН. Один плюс